Щиро вітаю нове поповнення поліції з прийняттям присяги на вірність українському народові. Особливістю сьогоднішніх урочистостей є виголошення присяги, слова які вперше закріплені безпосередньо законом. Вперше й те, що законом чітко виписані умови проходження служби поліцейських. Тобто серед головних пріоритетів державна політика виокремила правовий і соціальний захист правоохоронців. Помітним, мобілізуючим і патріотичним фактором є також поєднання присяги і клятви під прапором Національної академії. Нинішні ювіляри прийняті, прийняті в велику академічну дружню сім'ю. Прийняттям присяги поліцейського відкрито нову сторінку в історії нашої академії, яка наближається до свого дев'яностоп'ятиріччя. За період табірного збору ви особисто на своєму невеликому досвіді курсанта побачили, що не при-, ми, ми не приховуємо труднощів служби, орієнтуємо на готовність до жорстких випробувань, до самопожертви і віримо у збереження вами особистої честі і визнання поліцейського в суспільстві. Символічно, що в липні цього року з цього плацу на центральний майдан нашої держави столиці вперше вийшли для прийняття присяги і несення служби підготовлені в академії патрульні поліцейські.
Струнко! Рівняння ліворуч!
Слухай! Товариш генерал-полковник, курсант Сирисин для прийняття присяги прибув. Я, Сирисин Антон Віталійович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народу, дотримуватись Конституції та законів України, втілювати їх у життя, поважати та охороняти права і свободи людини, честь держави, з гідністю нести високе звання поліцейського та сумлінно виконувати свої службові обов'язки. Товариш генерал-полковник, курсант Сирисин присягу склав. Вітаю. Служу українському народу. Слухай.
Курсант Поліщук.
Служити українському народу, дотримуватися Конституції, з гідністю нести високе звання поліцейського та сумлінно виконувати свої.
Товариш генерал-майор, курсант Ожелівський для прийняття присяги прибув. Прийняти присягу. Слухаю. Я, Ожелівський Денис Іванович, дотримуватись Конституції та законів України, втілювати їх у життя і службові обов'язки. Товариш генерал-майор, курсант Ожелівський присягу прийняв. Служу українському народу.
Товариш генерал-майор, курсант, курсант Марусяк до прийняття присяги прибув.
Курсант Проценко. Для прийняття присяги вийти зі строю.
Я, Марусяк Олександр Ігорович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народу.
Я вступив до Національної академії внутрішніх справ. Сьогодні прийняв присягу. Дуже радий цьому событию. І емоції просто переповнюють. Це надзвичайна подія, бо горжусь тим, що я тепер курсант Національної академії внутрішніх справ і буду з честю нести звання поліцейського. Так, звісно, довго дуже хотів цього. Було дуже тяжко, але я старався і йшов до цього, тому що це, ну, це була моя мрія, і тепер вона здійснилася.